Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, многомилостивий і вірний, що зберігає ласку для тисяч, прощає беззаконня, злочини й гріхи.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи ви колись задумувалися над Божою терпеливістю? Але направду Бог наш дуже терпеливий. Ми знаємо, що ми повні вад, слабостей, немочей, гріхів і дуже часто грішимо одними і тими самими гріхами. Але Бог наш терпеливий. Не змучується неустанно нам прощати тоді, коли ми про нього просимо. А інколи це потрібно зробити і у таїнстві сповіді, отримати сакраментальне розгрішення. Бог не є як комп'ютер, що все записує на твердому диску і зберігає в пам'яті. Бог, якщо прощає, то прощає онтологічно, тобто стирає все, забуває і не пам'ятає нашого гріха, і ніколи нам його не витикає. Таке його є батьківське прощення. Отож сьогодні в особливий спосіб хочу вас запросити зануритися у Боже прощення, милосердя. Сьогодні у нас буде патріарша проща. Запрошую всіх вас до Крилоса, де на цій княжій горі наш блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви, о 9 годині зранку відслужить архірейську божественну літургію і уділить повний відпуст усім прочанам, які прибудуть на прощу. Адже ця проща є особливою, оскільки там, на Крилоській горі, у храмі Успення, відкриті двері Божого милосердя, через які всі паломники проходять. Звичайно, вони мусять виконати ті умови, які приписані, посповідатися, побожно вислухати святу літургію і науку, помолитися молитву вірою в наміренні Святішого Отця. Біля дверей милосердя ми отримуємо не просто відпущення усіх гріхів, що і так відбувається в кожній сповіді, а відпущення усяких кар і наслідків гріха, за які ми мали ще терпіти, чи тут на землі, чи там в чистилищі колись. А так нам Бог усе стирає, прощає. Це щось неймовірно – вийти очищеним, омитим Божим милосердям, прощенням, батьківськими люблячими обіймами, покровом Пресвятої Богородиці, яка там є явлена в чудотворній Крилоській іконі.
Звичайно, двері відкриті аж до 13 листопада, тому хто сьогодні не зможе приїхати, то запрошуємо і чекаємо вас. Богородиця, Мати Божа і Мати Милосердя чекає на вас. Особливо запрошую відвідати з 12 на 13 число кожного місяця нічні чування. Автобус зазвичай виїжджає з монастиря Святого Андрія по вулиці Селянській, 6 о 6 годині вечора кожного 12 числа місяця. І на тих нічних чуваннях, крім архірейської божественної літургії, ми проходимо відновлену хресну дорогу на оборонних валах княжого Галича, молимося молебні і акафісти перед чудотворною іконою Богородиці, читаємо молитви на оздоровлення і благословляємо кожного прочанина особисто. Тому, дорогі брати і сестри, спішімо і ми зануритися, поки ще є час. Адже не знаємо, коли прийде наш час дати звіт Богові. А оскільки цей рік є роком Божого милосердя, і його двері є відкриті, Він запрошує і чекає на кожну люблячу дитину, яка приходить до нього. Отож помолімося всі молитву «Отче наш», щоб все наше місто, наша єпархія, митрополія зазнала, досвідчила цього Божого милосердя і прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас і перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь.